У день міста вулицями Житомира розгулювали дивні істоти, зокрема і такий слоник. Привіт!
Привіт.
На Майдані Корольова корівка танцювала під свист клоунів, а мавпи водили хороводи. Усі бажаючі фотографувалися із яскравими персонажами та отримували у подарунок повітряні кульки. Тим часом на вулиці Михайлівській проходив парад дитячих візочків. Фантазери-батьки на власний смак прикрасили транспорт своїх чад.
У меня просто муж очень сильно и сын любят «Звездные войны», <laughs> поэтому сделала для них. Это все просто из домашних материй. Простынь, рюкзак, ребенок <laughs> Энакин Скайуокер, вот и все.
День Житомира відзначили із святом хліба. У сквері поблизу Житнього ринку пекарі міста презентували свої хлібобулочні вироби.
Ми завжди пам'ятаємо про жито і мир, і тому це чудовий поліський край хліборобів. До нас приїхали гості з багатьох міст нашої області, з районів області. Люди приїхали щирою душею, щедрою душею і з хлібом.
Вже через рік, пообіцяв Дебой, у Житомирі буде зведено пам'ятник хлібові. А на святі «Калейдоскоп смаків» національні меншини представляли страви та розповідали про діяльність своїх товариств.
Ми представляємо свою ту діяльність цільову, власне, наукову і видавничу. Тут ви можете побачити нашу газету, газета «Польська», яка видається вже 10 років.
Загалом по всьому Житомиру було багато місць, де можна було провести час людям різного віку.